Мої вітання! Сьогодні в нас на огляді універсальний помічник КИЙ 09504 з потужністю 50 кінських сил. Довжина даного трактору складає 3763 мм, ширина 1830 мм, висота по кабіні 2560 мм. Колісна база даного трактору 2001 мм. Мінімальний кліренс 373 мм. Компактні розміри даного трактору дозволяють йому з легкістю маневрувати в обмеженому просторі, а мінімальний радіус розвороту складає 3,8 метра. Ну що ж, давайте заглянемо під капот цього трактора. Трактор оснащено чотирьохциліндровим дизельним двигуном з турбонаддувом, що знижує розхід палива та відповідає екологічним нормам TR3. Паливна система двигуна оснащена механічним насосом високого тиску та є невибагливою в експлуатації. Система подачі палива оснащена фільтром грубої очистки з датчиком наявності води в паливі та фільтром тонкої очистки. Паливний бак об'ємом 75 літрів. Система подачі повітря оснащена сухим фільтром з індикатором засміченості фільтра. Для зменшення потрапляння пилу у двигун повітрозабірник розташований у місці, де повітря найменш забруднене. Система охолодження двигуна оснащена сучасним алюмінієвим радіатором зі збільшеними сотами та додатково встановлені захисні сітки для зменшення потрапляння пожнивних решток на радіатор. Трактор має сучасну герметичну кабіну, в яку ми можемо піднятися як з правої, так і з лівої сторони.
Завдяки чотирьом стійкам каркасу кабіни забезпечується виконання сучасних норм безпеки тракториста. Маємо хорошу оглядовість та комфортні умови праці. Кабіна оснащена потужною системою підігріву та кондиціонером. Велика продуктивність вентилятора та продумане розташування дифузорів забезпечує рівномірний прогрів всієї кабіни та запобігає запотіванню вікон в процесі роботи. Також трактор оснащено сонцезахисною шторкою, що забезпечує комфортну роботу оператора. Трансмісія трактору механічна з повним реверсом та має 16 передач. Редуктор діапазонів має два положення – транспортний та робочий. Всередині кожного діапазону ми маємо 4 передачі, які можемо перемикати під час руху. Також трансмісія оснащена понижаючим редуктором, так звані половинки. Велика кількість передач дозволяє точно підібрати тягове зусилля та швидкість для роботи широкого спектру агрегатів. Швидкість руху переднього ходу складає від 3 до 39 км за годину. Заднього руху від 2,7 до 35 км за годину. Диференціал заднього моста трактора оснащено механічним блокуванням. Передній міст включається примусово. Гальмівна система трактора діє на задні колеса, оснащена дисками в масляній ванні з роздільним механічним приводом на правий та лівий борт. Вал відбору потужності має 540 та 1000 обертів за хвилину.
З правої сторони у нас розміщений важіль ручного керування обертами двигуна та три важелі, призначені для управління гідравлічною системою. Даний важіль керує роботою навісної системи трактора та має чотири положення: підйом навіски, нейтраль, примусове спускання та плаваючий. Дані ричаги керують виносними секціями та мають три положення: підйом, нейтраль та опускання. Зчеплення двохпотокове компанії «Лук» з механічним приводом. Для забезпечення комфорту кабіна змонтована на резинових подушках. Чулки заднього моста виконано достатньо потужно та витримують навантаження більше 4 тонн. Система навіски трактора категорії 2. Навісна система дозволяє підіймати обладнання вагою 1500 кг. Як ви бачите, ми навісили достатньо великий культиватор, з яким трактор наш з легкістю справляється. Гідроциліндри двосторонньої дії дозволяють примусово опускати навіску. Також трактор оснащено двома парами виносних гідроліній. Маємо зчіпний пристрій, який регулюється по висоті та дозволяє чіпляти причіпи з кільцем 50 та 40 мм. Для роботи з причіпами трактор обладнано пневматичною гальмівною системою. Колія задніх коліс регулюється ступінчато від 1218 до 1600. Вага задніх баластів складає 180 кг. Колія передніх коліс регулюється ступінчато від 1300 до 1560 мм. Вага переднього баласту складає в базовій комплектації 180 кг, але при бажанню це можна збільшити. Компресор пневмосистеми, який можна примусово виключити.
Бак гідравлічної системи виконано окремо від трансмісії. Трактор оснащений двома гідравлічними насосами: один на навісну систему, інший на рульову. Сьогодні на огляді у нас був незамінний помічник у вашому бізнесі та господарстві КИЙ 09504. Якщо зацікавив даний трактор, контакти ви можете знайти в описі під відео. Ну а з вас вподобайка, підписка та коментар. Далі буде. До зустрічі!